Всіх вітаю, з вами Марія. І приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра. До чого вам готуватись в особистому житті? Ух ти, як тут у вас? Королева кубків і гучна сварка. Або це ви в таких енергіях будете, або це ви з такою королевою кубків будете сваритись, або дивіться ще, як може бути у людини. Людина вам дуже довіряє, людина якось з вами спілкується і розраховує на ваше інтуїтивне вміння відчути, побачити ситуацію. І знаєте, як вона з вами буде в цей день розмовляти, то буде про щось жалітись. Якась складна для неї ситуація, просто от хоче з вами розгледіти, поділитись, і може ви якусь пораду їй надаватимете. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання в цей день? Угу. Тут здебільшого все ж таки очікування людини з минулого, людини, ну, не нова людина, людина, яку ви вже добре знаєте, вже було і є спілкування. Для когось, не для всіх, все ж таки зверніть увагу, людина з трикутника. Ну, то ви там, в якій ви там ролі, це я тут не розглядаю, але ж це очікування. Тут людина, яку кохаєте. Все ж таки, це про кохання, імператор, це завжди одружений чоловік, або він вам чоловік, або це чийсь чоловік. І тут все ж таки про трикутник. Тут сімка мечів, тут про обмани, але, ну да, трикутник, який з ревнощами, ну, такий, знаєте, коли замріяність, закоханість є, але ж це просто очікування. Це, знаєте, коли людина, як буде час, можливість, то заскочить, як не буде, то чекайте далі. Тут буде без змін. Тут про очікування, яке ви вже знаєте, ви вже вмієте чекати цю людину, і так воно і надалі буде.
Так, ну а для всіх інших, у кого нема такої ситуації, то нічого такого аж не буде відбуватись, тож звичайний день. Робота. Давайте дивитись про вашу роботу, до чого вам готуватись в роботі. Угу. Ну, я трошки догляну. Ага. Ага. А й непогано. Дивіться, я зрозуміла, зараз розкажу і вам. Так, по-перше, треба розуміти, що та ситуація, яка була десь зупинена, десь ви не могли рухатись, або не було можливості, або, ну, вона якась така, знаєте, на стоп була поставлена. Ви вже нервували, ви вже хвилювались, і в цей день ви як збираєтесь силами, не влаштовуючи ніяких таких, знаєте, виходів з балансу, ви все ж таки тримаєте баланс в ситуації, але ви цю ситуацію переінакшуєте, і ви можете в цій ситуації з кимсь разом діяти. Бо у нас виходила тут королева кубків, а на дні колоди королева жезлів. І заглядаю трошечки отут, і врівноважено буде зроблена якась ситуація. Знаєте, коли, якщо треба розсудити, то це буде по справедливості зроблено. Якщо треба десь там, знаєте, досягти балансу, то теж він буде досягнутий. Ну, тобто ситуація, в якій ви залишаєтесь задоволені, бо вам корисно було б поспілкуватись саме з тією людиною, яка вам допоможе, і ви знаєте, хто це має бути. Що важливо прийняти в цей день? Угу. Так, <laughs> дивіться, ну, у когось в цей день може відбутись, ну, це як поєднання двох людей і поєднання таке, що новий початок, нові відносини починаються. І вони Багато в чому будуть будуватись все ж таки от, ну, на сексі. Хоча там все інше теж буде, але ж, знаєте, коли люди не можуть наїстись один одним. І тут, ну, таке яскраве щось буде між двома відбуватись. Приймайте так, як є. Ну, а як це інакше <laughs> приймати? Так. Бо там здебільшого все ж таки будується на сексі, але матеріалка там теж дуже є зацікавленість на матеріальних моментах, але в меншому відсотку. Далі, від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого краще б за все відмовитись? Ага, ну да. Ой, дійсно. Дивіться, дівчата та хлопці, хто там дивиться, у кого така ситуація буде, або вона вже відбувається, або ви розумієте, що ви можете вскочити в таку халепу. Краще б за все відмовитись від трикутника, бо розіб'є вам шматки серця і розіб'є в шматки серця і двом іншим учасникам трикутника. Тут про любовний трикутник, в якому є обман, взагалі нічого чесного там нема. І у вас є ще можливість обрати, є ще можливість цю ситуацію переінакшити, от зробити правильний вибір і вийти з ситуації, де або вас обманюють, або ви обманюєте, бо ця ситуація, вона, ну, в будь-якому випадку, вона завершиться от тільки отаким, знаєте, хочеться кричати, хочеться плакати, хочеться просто от трощити все навколо себе від безсилля, бо як же я міг, або як я могла зайти в таку ситуацію. Чого не уникнути, давайте побачимо. Чого вам не уникнути. Тепер я розумію, отой попередній рядок, що важливо прийняти, там теж міг би бути трикутник, який просто от на сексі будується, який просто, ну, як знаєте, потяг є один до одного, і в цей момент люди не думають про те, що комусь там розіб'ють серце, або взагалі ситуація така, що всі будуть з розбитими серцями, але ж наступний рядок, від чого краще б за все відмовитись, нагадує, що не все, що добре, не все має, ну, скажімо, добрий початок під собою. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо.
Угу. Ну, я так розумію, що це дійсно, от, знаєте, для кількох людей, які дивляться це відео, але ж, як то кажуть, карти обирають, кому важливіше почути інформацію. Тож, вибачте всі інші, кому воно просто сьогодні не резонує. Нічого, в наступний день якийсь буде і для вас інформація, це нічого. Дивіться, тут все ж таки король жезлів нам показаний, і ситуація, яка от просто вона про захист своїх інтересів, про те, що щоб захистити себе і свої інтереси, треба щось розвалити, розбити, треба з чогось вийти, не залишивши нічого. Знаєте, от коли не потрібно, щоб було оце але, чи може бути. А коли приймати треба рішення таким чином, щоб цілком і повністю вийти з проблем, просто, от, знаєте, схопити все, що є, і куди очі дивляться, а там потім розберусь, аби просто відійти від ситуації, вийти від складнощів, просто, от, знаєте, як змінити своє життя. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил для вас. Я розумію, що вам кота чутно, це він Алісу там кличе, щоб гратись. Там в них свої котячі справи. Так, порада. Взагалі-то, дивіться, ви багато працювали, щоб щось дуже складне завершити. Те, що вам боліло, десь ви там дуже внутрішньо, ну, щось складно пережили свого часу або ще донині переживаєте, але воно вже завершується. У вас вже цілковитий вихід з ситуації. Ви дійсно виходите цілком і повністю, да, з емоціями, да, це така, знаєте, ситуація, яка переповнила вас, ну, складними емоціями, але й не вчила вас чомусь. Це просто, знаєте, ситуація урок для вас. Ситуація, яка вчила вас любити себе, берегти своє серце, свої нерви, свої почуття. І бути людиною, яка вміє тішитись з того, що має.
Бо у вас дійсно, попереду дуже-дуже багато чого буде змінюватись, але це все тільки на краще. У вас попереду зростання, ну, в будь-якій сфері вашій, от там, де ви хотіли б розвиток мати, там воно і буде. Бо дійсно, це, знаєте, як ті зміни для вас, які вже назріли. Ті зміни, які просто от ви ж ходили, про щось там мріяли, вам хотілося, щоб життя переінакшилось просто от, ну, цілком і повністю. І разом з тим, поки ви мріяли про це все, ви проживали якісь дійсно складні моменти. І це вже як винагорода за ті складнощі, які ви прожили і які, ну, просто вам були ну, по долі, коли от просто треба було змінюватись, треба було прожити саме таким чином, бо ви повинні були стати інакшою людиною. З чим я вас і поздоровляю, бо дійсно, ну, бачите, я перемішала колоду і лягає карта верхньою, яка каже про те, що це, знаєте, як дарунок від вищих сил, це наповнення ваше от такими благосними енергіями, що ви це просто заслужили вже. Тож і приймайте. Дякую всім за перегляд. Дуже-дуже дякую всім вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Ви мені дуже-дуже цінні цим. І дуже вас ціную як глядачів і як просто друзів, які в мене тепер є через цей канал. Бережіть себе, обов'язково будьте в безпеці. Цінуйте кожен день, кожну хвилинку, поки поряд з вами ваші рідні, близькі. І частіше обіймайте один одного. Побачимось. Всім пока.